Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель NIRVANA MEDITERRANEAN EXCELLENCE п'ять зірок. Знаходиться готель в Туреччині на Середземному узбережжі, в курортному регіоні Кемер, в селищі Бельдібі на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить п'ятнадцять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії сорок п'ять кілометрів. Готель NIRVANA MEDITERRANEAN Excellence – це стильний, сучасний еко-готель в Сосновому бору. Готель був побудований з нуля в дві тисячі чотирнадцятому році. Остання реновація тут відбувалася в дві тисячі двадцять третьому. Одною з крутих фішок мережі готелей NIRVANA та саме цього готелю є концепція Pet-Friendly, тобто готель розміщує гостей з домашніми улюбленцями без особливого обмеження по вазі. Готель складається з головного корпусу, в якому ми зараз знаходимося. Тут розташовані тільки номери категорії Family Room. Далі по території розташовані двох-трьохповерхові котеджі з номерами стандарт та Family. Також далі по території розташовані корпуси з номерами лагун, кедрові будиночки та вілли. Про це далі згодом у відео. Перед нами номер мінімальної категорії – це стандарт Room. Його площа тридцять три квадратних метри. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і двоє діток. В усіх номерах гостям безкоштовно надаються халати, капці, набір для приготування чаю та кави, капсульна кавова машина, сейф, меню подушок. Міні-бар оновлюється кожного дня, його наповнення ви зараз можете бачити. Готель має достатньо високий рівень сервісу. До прикладу, комфортно, що за всіма номерами закріплюється персональний асистент, який на зв'язку з гостями по WhatsApp з восьмої ранку до дванадцятої ночі. Подивимося ще один тип номеру в готелі – це Family Suite. При вході нас зустрічає така невеличка спальня з двома диванами та телевізором. Такий номер має площу п'ятдесят один квадратний метр. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих та троє діток. В номері є одна ванна кімната. І ось так виглядає друга спальня. Тут вже повноцінне двохспальне ліжко та телевізор. В такому номері є два міні-бари.
Далі по території за цими корпусами розташовані двох-трьохповерхові котеджі з номерами Lagoon Family Deluxe та Lagoon Family Suite. Вони розташовані навколо декількох басейнів. Подивимося номер категорії Lagoon Family Suite. Він має площу п'ятдесят шість квадратних метрів. Є дві ванних кімнати та дві повноцінних спальні з дверима. Гості, які проживають в корпусах лагун, кедрових будиночках та віллах, мають віп-концепцію. А саме для них безкоштовні всі ресторани а-ля карт. Для цих гостей є знижка двадцять п'ять відсотків на бронювання павільйонів на пляжі, а також ресторан Sea Club на сніданок для них безкоштовний. Номер категорії Lagoon Family Deluxe буде більший по площі, ніж попередній, дев'яносто квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися п'ять дорослих. Номер має дві спальні, дві ванних кімнати та простору вітальню з диваном, телевізором та міні-кухнею. На кухні ми можемо бачити мийку, плиту, кавову машину, набір для чаю та кави та холодильник. І ось так виглядає друга спальня з ванною кімнатою. Стосовно харчування. Готель працює за концепцією «Ультра все включено двадцять чотири на сім». Є основний ресторан та декілька ресторанів а-ля карт. Ближче до пляжу розташовано три платних ресторани а-ля карт, а саме Sea Club – це ресторан морепродуктів, який коштує п'ятдесят євро з людини. Ресторан Well Done – це стейкхаус, коштує також п'ятдесят євро з людини. Та ресторан Gusto коштує тридцять п'ять євро з людини. Нагадаю, що для гостей за віп-концепцією ці ресторани будуть безкоштовними. Далі по території ми бачимо чотирьохповерхову будівлю, на першому поверсі якої розташований головний ресторан, на другому та третьому поверхах номера категорії Superior та на найвищому поверсі розташовано декілька ресторанів а-ля карт. А саме там знаходяться ресторан Суші, Босфорус – турецький ресторан, Укіо – далекосхідний ресторан. Для гостей з номерів Стандарт, Family та Superior можна один раз відвідати один з цих ресторанів а-ля карт.
Далі по території ми бачимо великий основний басейн з шезлонгами для відпочинку. Це басейн з морською водою, який підігрівається. Пляж готелю досить великий та просторий, його протяжність близько дев'ятисот метрів. Тут є три пірса, два з них безкоштовні з шезлонгами та барами. Бари працюють з дев'ятої ранку до сьомої вечора. На пляжі ще є платна зона для більш приватного відпочинку – це пірс з кабанами та кабани на березі моря. Для гостей по віп-концепції є знижка двадцять п'ять відсотків на бронювання цих кабан. Поруч з пляжем розташований біч-бар, де можна взяти напої з десятої ранку до шостої вечора. Також в пляжній зоні є великий снек-бар, з дванадцятої до шістнадцятої можна буде перекусити. Анімаційна програма в готелі досить активна і вдень, і в вечірній час. Одразу поруч з морем тут розташована концертна сцена, де відбуваються концерти, шоу, виступи відомих зірок. На території готелю прямо серед сосен розташовано сто п'ять кедрових одноповерхових будиночків. І зараз розкажу їх особливості. Такі будиночки розташовані навколо ось таких гарних відкритих басейнів. Басейни не підігріваються. Подивимося один з таких номерів. Його площа сорок два квадратних метри. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і двоє діток. В номері є спальня та ванна кімната. І головна фішка цих кедрових будиночків в тому, що тут можуть проживати гості з тваринками. Для ваших домашніх улюбленців прямо в номер приносять лежак, також оновлюють регулярно питну воду та досипають корм сухий, Royal Canin або Проплан. Для гостей з тваринками є окрема зона на пляжі та веселі ігри впродовж дня. За додаткову оплату є няня, денний догляд, ліки, послуги ветеринара, спа, грумер та зоомагазин. Для діток в готелі є велика зона для розваг. Це міні-клуб з відкритим ігровим майданчиком та аквапарком. Тут є безліч ігрових кімнат, кімната для лего, міні-кінотеатр, а також проводяться майстер-класи та розвиваючі ігри з дітками. Для дорослих є також великий аквапарк, де розташовано одинадцять водних гірок. В готелі є ось такий чудовий релакс-басейн, біля якого є будиночки, де вам можуть зробити масаж за додаткову оплату.
Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.